На Прикарпатті видали книгу «Послання любови». Вона вмістила пастирські звернення митрополита Андрея Шептицького до духовенства і вірних Станиславівської єпархії. Видання здійснено за підтримки народного депутата України Олександра Шевченка з нагоди ста п'ятдесятирічного ювілею від дня народження духовного провідника українського народу.
Якщо буде між людьми порозуміння, любов, то, безумовно, будь-яка війна закінчиться. Тому послання Андрія Шептицького якраз дасть можливість тій війні закінчитись, якщо люди дійсно прочитають, якщо вони побачать глибину його думок. Відповідно, я переконаний, що ті думки спонукають їх бути кращими.
Основою книги стали твори митрополита Андрея Шептицького, видані вісімдесят років тому у Львові. Окремі тексти подані мовою оригіналу та навіть адаптовані до чинних норм правопису зі збереженою авторською стилістикою. Три сотні видань уже передали до катехитичного центру при катедральному соборі Святого Воскресіння. Звідтіля вони потраплять до кожної парафіяльної бібліотеки міста.
Його думка є не тільки богословсько глибока, але й соціально, економічно і в інший спосіб вкрай необхідна саме сьогодні. Бо ті якості, якими володів Андрей Шептицький, такими якостями сьогодні потрібно володіти кожному керівнику і церковної спільноти, церковної громади, і держави.
Послання любови Андрея Шептицького необхідне українському суспільству, розвиток якого, упевнений народний депутат Олександр Шевченко, базуватиметься передусім на духовності. Саме тому цю книгу поширюватимуть іншими катехитичними центрами та школами, а також бібліотеками краю.